Здоровенькі були, мої дорогенькі, з вами екстрений випуск Добродія. На ваші численні прохання роблю терміновий майстер-клас з гри на гітарі пісні гурту OT VINTA «Попереду жахи-шляхи». Після презентації нашого кліпу з купою найкращих барабанщиків Рівного цих прохань було просто безліч. Особливо від бійців з фронту, яким вже давно набридло слухати пісні про Афганістан, дембель і солдатську службу, тим більше на мові нашого недалекого сусіда. До речі, про сусіда. Нещодавно в одній з газет було перекладено нашу пісню «Попереду жахи-шляхи». Знаєте, як вона в них звучить? «Впереді ужасы пути». <laughs> Які ж ми все ж таки різні. Ну що ж, до справи. В гурті OT VINTA я граю на електрогітарі з залізним слайдером в стилі bottleneck. Звичайно, для цього треба окремі уроки і багато часу. А ми зробимо це швидше і трошки легше. Ми граємо на акустичній гітарі звичайними акордами. В цій пісні їх чотири. До, ре, фа і соль. Тобто С, Д, Ф, Ж. Всі вони мажорні і бадьорі. В самій пісні перед кожним куплетом є програш. В ньому якраз всі чотири акорди. Звучить він так. Розберемо трошки повільніше. До-до-до-ре, до-ро-до-ре, до-до-до-соль, соль, фа, до-до-до-ре. Ще раз трошки повільніше. До-до-до-ре, до-до-до-ре, до-до-до-соль, соль, фа, до-до-до-ре. Запам'ятали. Ну а тепер переходимо до самого куплету. Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже. Розберемо все по порядку. Під час співу куплету граємо два акорди – до і ре. Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки. Ну і, звичайно, швидким притисканням долоні робимо ефект маршу, маршування.
Наче йдуть солдати. Зрозуміло, так? Отже, до ре, до ре, до ре, до ре і закінчуємо на соль.
Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки. А мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже.
Отже, останній акорд – соль. Ну, а тепер сам приспів. Акорди в нього гучні і відкриті, грається і співається він так.
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Ви помітили, що послідовність цих акордів така сама, як і у програші. Тільки програш трошки коротший. Ну що ж, а тепер спробуємо все об'єднати.
Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки. А мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Ну і так далі, куплет за куплетом. Сподіваюсь, вам все зрозуміло, і зовсім скоро все у вас вийде. Слова пісні тут під відео, до речі, там само. Пишіть свої коменти, ставте лайки і запитання. І не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!